Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття починати. Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про природу. А що означає слово природа? Це все, що нас оточує: сонце, повітря, вода, рослини, тварини, птахи. Природу можна поділити на живу і неживу. Пропоную вам навчитися відрізняти живу природу від неживої. Усе живе росте. Подивіться, чи зразу стала такою великою курка? Ні. Спочатку з яйця з'явилося маленьке курчатко, минув час, воно стало великим, самостійним. Перша ознака живої природи – це зростання. Наступна ознака – це харчування. Усім живим істотам потрібно їсти або бути сильними і здоровими. А як же харчуються та п'ють воду рослини? Вони беруть харчування із землі своїм корінням. Наступна ознака живої природи – це дихання. Усі живі істоти дихають. Ще одна ознака – це поява дитинчат. А об'єкти неживої природи не ростуть, не дихають, не харчуються, в них немає дитинчат. Пропоную пограти в гру «Хто у кого». Я називаю тварину, а ви дитинчат. У кішки кошенята, у собаки, у курки, у лисиці, у зайчихи. Молодці, малята! Давайте трошки відпочинемо і перетворимося на зайчиків. Повторюйте рухи. Ми, як зайчики маленькі, пострибаємо на лужку, стрибаємо. Як метелики гарненькі, політаємо по кружку, бігаємо. І до сонця рученята тягнуть, тягнуть всі малята. Піднімаємось на носочки і руки піднімаємо вгору. Раптом хмарка наступила, дощиком нас пригостила. Зайчики присіли. Молодці, дітки. А тепер пограємо в гру «Який, яка, яке». Треба добрати ознаки до слів. Наприклад, сонечко яке? Жовте, велике, тепле, яскраве. Дерево яке?
Вітер який? Зайчик який? Хмаринка яка? Дітки, а як ви гадаєте, чи змогли б люди жити без природи? Правильно, не змогли б. Наше життя пов'язане з природою. Ми дихаємо повітрям, п'ємо воду. Людина не може жити без їжі, а їжу нам дають тварини та рослини. Бережіть природу, дбайте про неї і шануйте її. Дякую вам за увагу.